Що значить бути крутим трейдером? Якщо ви думаєте, що круті авто на фоні записаних відео в Арабських Еміратах чи оренда Ролексу на декілька десятків хвилин, то звісно ж ні. Друзі, виривайтеся з маркетингових пасток, що малюють для вас псевдовчителі. Крутий трейдер – це перш за все людина, яка вміє чітко визначати для себе цілі та формувати план для її досягнення, слідуючи торговій стратегії. Крутий трейдер має план на будь-яку ситуацію. Він гнучкий і може чітко, без надмірної емоційності приймати свої помилки та проводити їх аналіз для уникнення в майбутньому. Якщо ж копнути ще глибше, то це той самий один відсоток рішучих людей світу, які цілком і повністю беруть відповідальність за свої дії і мають план виходу з безвихідних ситуацій. Тому важливо розуміти, що крутий трейдер – це все ж таки люди, але люди з непохитними правилами дисципліни та емоційної витримки. Більше інформації про наш трейдинг, навчання та інші корисні знання ви можете знайти в нашому телеграм-каналі.